Чуєте? Чуєте? Послухайте уважно. Я отако помовчу, ви послухайте уважно. Так, вдалеко, далеко-далеко десь. Чуєте? Не чуєте. То, то вже плачуть. Чуєте, як плачуть? Плачуть бариги, перекупи. Тому що ті люди, хто приїжджав до нас, чи хто звертався до нашого магазину, вже не їздять по площадках, розумієте? Площадки вже все. Е, пройшов час, коли ви могли собі тільки що треба проїхати, подивитися, подивитись, пощупати, там завести. Я вам так кажу, то все вже в прошлому. Зараз люди обирають онлайн. Онлайн є на то багато причин. Вот. Очевидних, да? Новини можна почитати і неочевидних. Неочевидні причини я вам зараз розкажу. Чому так? Тому що, по-перше, сама низька ціна буде тільки, якщо ви закажете зразу з бази. З бази, не з площадки. Бо у нас купляють на дропшопінг площадки. Трактора різні купляють. Там по десять штук, по двадцять, викуповують, вивозять, там ще накидають зверху кошти, там скільки там кожен як хоче накидає, і вже перекупають, як то кажуть. Вот. А по-друге, от зараз, зараз а, вибрати трактор, вот, не треба е, особо розбирати, дивитися, бо вона все, сука, одне і те саме, розумієте? Що ж Файтер, що Форте, Кентавр. Я вам зараз докажу, дивіться. Доказую вам. От бачите коробка, яка йде в... Що у нас? Форте. Тепер показую ту ж саму плита. От по цій плиті орієнтуємося, там всюди воно однаково. По цій плиті орієнтуємося. А, Файтер. І ось така сама Кентавр. Кентавр. Тобто відрізняється воно чим? Там мости передні, ну теж я вам показую, ну смислу нема, тому що ну, воно однакове. Поняли? А, якщо щось хочете краще, то то воно там Донфенг, Ловол, Д Т З, Джинма відрізняється. Все, що от від там, п'ять дев'ятсот, від шести до, там, до семи тисяч, все от в цьому діапазоні, воно все однакове. Ви обираєте, який вам більше подобається капот, які фари, який дизайн, а, раз, які у вас опції хочете, щоб ви щоб були а, в тракторі. Там, чи вас треба там додаткові гідропари, чи вам хватить одної, чи вам треба примусова гідравліка, вон як в файтері, чи вам не треба примусова гідравліка, чи вам треба широкі колеса, вон, от ці ось, вузькі, широкі. Вот. Чи ви хочете стопи такі, чи ви хочете стопи такі. А, Все. Все інше, все інше одне і те саме абсолютно. Абсолютно одне і те саме. Окрім, а, я ж кажу, брендових класа люкс, я їх називаю так. То в нас іде, е, то в нас іде дядя Федя, я зараз покажу, Джинма, а, Ловол, Д Т З, дядя Федя. Вот, Джинма, вона в нас відрізняється явно технічно, але вона дуже іде е, така, ну, застаріла компоновка робочого місця. Незручна вона, поняли? Незручна. Вот. Рычаг в сраку може залізти, по-простому. І місця нема, нема де сісти. Но е, залізо Джинми іде, бачите, мост інший йде вже. Тут вже, ну, і по-іншому зроблена коробка, і все це візуально видно, що е, інше залізо, інша ходова частина. А далі у нас іде, звісно ж, Ловол. Ловол а, у нас теж є відмінність по ходовій, є відмінність по мостах, по трансмісії. Бачите, навіть от рукав заднього моста іде а, в Ловолі, тут розширяється, вже грубша шестерня стоїть. Відповідно, крепше все і по залізу, по ходовій. Дядя Федя, то теж показувати не треба, зрівнювати з, Китай, з кентавром, з скаутом мост. Вот, тому що, ну, тут стандартний, да, мост, скаут і е, Донфенг. Ну, понятно, да? А, і ДТЗшка. ДТЗшка. А, H P, H P X, е, там без різниці. Там теж ось вони стоять. М, Вот. І вибирають собі комплектацію теж. Там ДТЗшки, вони всі з реверсом, Донфенг є з реверсом, є обичний, е, трансмісія обична, ну, знову ж таки, центральна коробка. Ну, тут теж видно, що це не, ну, не такі як кентаври і в цих. Вот. А ті ви бачили самі, я вам не бреху, не брешу, я показую, які. Тому, хлопці, а, не треба нікуди їхати, не треба нічого думати. Ви собі позвонили, я вам можу онлайн позвонити навіть по відеозв'язку, завести, проїхати, подивитись до трактора. Чи а, зробити відео для вас, то без, без проблем. І обрати просто собі по опціях, по функціоналу, і там по поставщиках я теж знаю, там які, у яких які свої нюанси всі є по документи, запчасті, розходники, обслуживання, які взяти такі, щоб можна було нормально далі з ним существувати. Вот і все. Вся наука трактора на сьогодні. Я в відео в, скільки, в шість хвилин вмістив саму основну суть, що я хотів вам донести. Тому звертайтесь, друзі, звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти.